Привіт, друзі! Всім доброго вечора. У нас вечір. Я хочу сьогодні показати вам один цікавий рецепт, настільки простий, що навіть тут не треба думати нічого. Як я готую кабачки. Зараз сезон кабачків, все дуже просто. Значить так, ріжемо отакий кабачок пополам. Так, а тепер отак от його ділимо на брусочки. Я одною рукою швидко знімаю, значить так, раз. І отак от пополам ще раз. От, і ще раз. Можна ще раз, а можна і не різати, як хочете. Ну, цей такий грубий кусочок, значить ще раз. Так само оці всі кусочки нарізаємо. Так, я поклала сковорідку, налила, ще не налила. Зараз я налию олії. Дивіться, масло лию. Обична олія. Так, хай олія розкалиться. Нарізані кабачки кидаємо в олію, обжарюємо. Так, акуратненько, я всі кабачки разом. Отак беремо вилочку і кожен перевертаємо. Чуть-чуть обсмажилися і перевертаємо. О, бачите, отакий виходить. І так, друзі, на цьому етапі солим. Дивіться, кидаю я перчики. 5 перчиків тут суміш. Чуть-чуть приперчу. І в мене паприка солодка. Вона не гірка. Так, і беру часник на часникодавку. Ось так. Зовсім нічого не треба придумувати, нічого, нічого. Все, весь рецепт. Тепер слегка так чуть-чуть ми переколочуємо.
Так, друзі, накриваємо кришкою на 5 минут. Буквально, не треба багато. Чуть-чуть-чуть-чуть, малесенький вогонь і все. Виключаємо. Все, виключаємо. І даємо оцій страві трошечки як то протушитися сама від себе в сковорідці. Все, їм багато не треба кабачкам. Просто легесенько їх притушити. І так, друзі, дивіться, які кабачки. За 5 буквально хвилиночок. Дивіться, вони такі хрусткі. До кінця вони не ну, такі пружні, тверденькі такі. Вкус такий ніжний-ніжний. Хто любить, щоб не було ніяких, ну, там лишніх інгредієнтів, дуже-дуже смачно. О, виключили у нас світло, друзі. Так що готуйте собі таку страву. Легко, просто. Кабачки, сіль, перець, паприку. Я кидала любі спеції, які ви хочете, такі кидайте. І що протушити? Чесничок і протушити 5 минут. Все, вся страва. Дуже смачно, зараз корисно. Дивіться, скільки кабачків, дешево. Готуйте, друзі. Це то, що треба, страва. Заходьте на канал, підписуйтеся, будьте здорові і щасливі. Пока-пока.